Члени партизанського руху АТЕШ влаштували диверсію в російському Смоленську, чим послабили П П О в регіоні. Про це повідомили самі партизани. Агент руху знищив зовнішню телекомунікаційну шафу вежі зв'язку в селі Станички біля Смоленська. Внаслідок пошкодження обладнання припинили працювати системи зв'язку системи П П О сорок дев'ятої зенітної ракетної бригади Збройних сил Росії, які були розміщені на цій вежі. В АТЕШ вказали, що після цього в регіоні можливі порушення стійкості системи військового управління. В регіоні помітно ослабне система протиповітряної оборони, що дозволить ефективніше завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Чекаємо на невідомі Б П Л А в області, наголосили партизани.